Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Що ж, радий привітати нас всіх із тим, що ми пройшли п'ятий етап і, відповідно, можемо забрати собі максимально всі нагороди, які були доступні. Не забуваємо до 15 числа, до першої години зайти і сюди на склад і забрати собі нагороди. Отже, по нагородах. Доступний нам уже ЙС-2М за 650, в принципі, не так уже й багато, 650 монеток. От, я думав, що буде 700, тобто двічі по 350, як два 3D стилі, але тим не менше це непогано. Я його собі забираю. Танчик, звичайно, зовсім не імбовий, але тим не менш він мені знадобиться хоча б для... Так, нагороду отримано. Хоча б для трейд-іну. Отже, в мене залишається ще 526 монеток, і я їх потрачу на якийсь 3D стиль. Так, на ВЗ-111 є, і також тут є на 122 ТМ. Ну, 122 ТМ не думаю, що я буду брати на цей аккаунт, в принципі, а на Вазіка десятку, можливо, вартує і взяти. Що ж, я його заберу, напевно. Так, і в мене 176 очків, відповідно, мені потрібно ще дуже багато <laughs> для того, щоб забрати ще один стиль. Ну, приблизно так само потрібно добити. А це дуже багато і боїв, так що, в принципі, ну, не вийде забрати сьогодні. За сьогодні треба дуже і дуже багато боїв зіграти. Отже, пишіть, друзі, в коментарях, що, власне, ви собі забрали. Я поки що подивлюся, що мені ще тут треба. Ну, напевно, ще це заберу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Так, отримано. І ставте вподобайки цьому відео. Це допомагає мені створювати контент для вас. Так, ага, тобто можна ще раз. Ну, то я заберу максимально оцього от. Це непогана річ. Так, підтвердити. 2D стилі мені не потрібні, і я ще можу. Так, 26, деколі мені не потрібні. Або це, або це. Ну, в принципі, я думаю, що на вільний досвід воно більш актуально для мене. Так, залишається в мене 11 монеток. Ну, звичайно, я можу ще добити там і забрати ще собі трошки інакшого. Такі от справи. Отримав я ЙС-2М. Так, де він у мене є? Я вам навіть його покажу, цього красеня. От, чи буду я на ньому грати, не знаю, напевно, що ні, але тим не менше, нехай валяється в ангарі поки що. Якщо що, поміняю його в трейд-іні на якусь або сімерочку, або навіть восьмий рівень. А всім гарно дякую за перегляд і бувайте!